Так до чого я веду? На що цей кукурузиня? Е, в подальшому я хочу від нього відказатися взагалі. Із-за цього, що воно затратне, по-перше, е, це кукурузиння. По-друге, лег- е, з- корови не з задоволенням його їдять. Е, іменно просте саме кукурузиння. З домішками, я ж кажу, от якщо з домішками сіна, допустимо, от такого люцерки, от я відсю беру їм, і оце я їм е, до цього всього, до, до, цієї, до цього додаю, перепускаю так же само на січкарню. Січка у мене крупненька, отака от має бути коровам, то що якщо дуже мелка, у них забиваються желудки.